Дозвольте привітати вас, дорогі друзі, словами «Слава Ісусу Христу!». Для мене приємно і радісно ділитися з вами словами із Біблії, які принесли в моє життя величезну радість, величезний мир і велике благословіння. І тому з такою метою поділитися радісною новиною я тому і виходжу в ефір. Зовсім не за лайками, не за вподобайками, не за якимись іншими цілями. Я знаю те, що мені Господь відкрив і дав, і поклав в моє серце бажання ділитися тим багатством, тим пізнанням, тим великим миром, тим благословінням, яке я отримав по благодаті від Господа Ісуса Христа. І я вірю, що Він є живий, Він є на всякому місці, Він дав нам життя, і прийде час, Він його забере. Він має владу над небом і землею, бо все через нього повстало, і ніщо, що повстало, без нього не постало, говорить Слово Боже, апостол Іван це записав. І тому так важливо до дорогоцінних ваших душ я хотів би передавати це слово, щоби через слухання цієї програми у вас народилася жива євангельська віра в те, що Ісус є ваш Спаситель, що Ісус народився для нас, жив для нас, помер за нас і воскрес для нашого оправдання, так говорить Біблія. І як важливо нам, християнам, прислухатись до тих добрих порад, бо попереду мене і вас, і все людство чекає вічність. І особливо, коли я проїжджаю біля великих цвинтарів, де тисячі і тисячі могил, воно на мене впливало ще колись із дитинства, з юності, воно глибоко заставляє мене задуматись, а що далі? Невже така доля людини народитись, коротко прожити, турбуватися про різні речі, будувати, вчитися, кудись стремитися, і раптом смерть все перериває, кар'єру, славу, здоров'я, багатство, всі плани смерть перекреслює. Невже на цьому кінець? Ні. Біблія – єдина книга, яка нас веде далі. Ось чому на похоронах людей, які не знають Бога, не мають що казати. Хіба в чорне одягнутись, чорні окуляри взяти і показати сумний вигляд. Все, фініш, кінець. Невже на цьому все? Ні. Біблія говорить нам, що ми будемо у вічності. Тіло йде в землю, бо так написано, що вертається тіло до свого, звідки взято.
із землі, але душа наша, наш дух походить від Бога, і він вертається до Бога. І там ми дамо звіт, як ми жили, що ми говорили, як ми себе поводили, як, які в нас були цінності, що ми переслідували, до чого ми стремились, до чого ліпилося наше серце. Ісус прийшов для того, щоби звернути нашу увагу, щоби ми серцем приліпилися до вічних, нетлінних, нев'янучих скарбів, які Він нам приніс на землю. Це віра, надія, любов, яка веде нас знову додому у присутність Бога Отця. Дозвольте сьогодні поділитися словом із Євангелія від Івана, де Ісус сказав, таку зробив наголос на одній важливій речі, що дає людині право на вічне життя. Євангеліє від Івана, шостий розділ і двадцять сьомий вірш. Не працюйте тільки для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець. Ви чуєте? Іде мова, що Бог Отець послав свого Сина, щоб ви і я мали вічне життя. І про якусь поживу, яка дає безсмертя. Запитали в нього, а що нам робити, щоб чинити Божі діла? У відповіді Ісус їм сказав, і сьогодні нам каже, ось Боже діло, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тому що це мова до євреїв. Євреї не визнавали в Ісусі Месію. Вони донині чекають, вони донині очікують, що прийде Месія. А Месія вже був і звершив акт спасіння для всього людства. Ось Боже діло, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Виявляється, що проблема у кожної людини є в тім, повірити чи не повірити. І в більшості людей кажуть, хто там був, хто там бачив, я в це не вірю. Не робіть таких скоропостижних заяв, поспішних заяв. Але добре задумаємось, ми створені для вічного життя. Ми створені для спільноти з Богом. Ми створені для миру, для радості. І це все можна знайти не в людях. Бо коли ви будете дивитися на людей, ой, так живуть, нема правди, що в світі робиться. Те, що в світі робиться, робиться злими, лукавими людьми, які відійшли від Бога, і які використовують владу для себе і для шкоди ближніх. А Ісус прийшов це змінити. Тоді сказали йому, Яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Євреї дуже хочуть ознаки. І ми теж, українці, ми би хотіли, дай нам ознаку, якесь чудо зроби. Навіть якщо би і чудо вчинили, не скоро ми спішимо повірити. Але не в чудо ми віруємо. Але ми покликані вірити, що говорить Господь. Що говорить правда, що говорить той, хто вас і мене створив. Що ти робиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їсти. А Ісус їм відповів: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліба з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Ісус сказав їм: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірить у мене, ніколи не буде прагнути. І сороковий вірш. Воля мого Отця є та, щоби кожний, хто бачить Сина і вірить в Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Тож нарікали на нього юдеї, бо він сказав: я хліб, який зійшов з неба. Вони стали сумніватися. Так, сумнів е, може прилетіти у любе серце. Але суть християнської віри в тім, що ми довіряємо тому, хто за нас помер, хто заплатив велику ціну, будучи невинний, безгрішний, святий, якому ангели поклоняються, і все небо буде служити Ісусу, так написано, бо Він є Син Божий, Він є рівний Отцю і рівний Святому Духу. Ми віримо в одного Бога, але у трьох іпостасях. Дехто кому не зрозуміло, то ми не стараємося пояснити, бо це береться вірою, а не розумом. Тому сьогодні ми розсуджуємо. Ісус сказав про себе, що Він є хліб життя. У земному житті ми всі любимо хліб. Ми знаємо, що хліб всьому голова. І блаженна та країна, блаженний той дім, у якому є хліб.
Особливо український народ пережив страшні часи, період Голодомору, коли люди хотіли їсти, а не мали що. І тільки одна була думка, де знайти кусочок хліба. Сьогодні ми маємо вдосталь, бо хліб дає фізичному, нашому тілу, фізичному тілу дає життя. І без хліба наступає смерть. Ісус говорив не про фізичний хліб, а говорив про духовний, бо ви і я, ми люди, маємо фізичне тіло, але ми маємо душу, яка не може кормитися хлібом, який ми купили чи виростили. Тому Ісус пропонує себе як хліб життя для нашої душі. І їсти, де в Біблії написано, їсти, це означає вірити. Дехто думає, що якщо він приймає участь у причасті, то він їсть тіло, дорогі мої. Це не так. Це образна мова. Він каже, я хліб живий, що зійшов з неба. Щоби той, хто буде їсти, це означає, хто буде у мене вірувати, мені буде довіряти, той має вічне життя. Ісус ніколи не закликав, щоб ми їли Його справжнє тіло чи пили справжню кров, тому що Він вознісся на небо, тому що кров не можна їсти чи пити, але йде мова вірити в Нього як Спасителя, що прийшов в людському тілі. Бо Антихрист, лукавий, не хоче визнавати, що Син Божий прийшов в тілі, бо саме в тілі він зламав задуми лукавого. Саме в тілі Ісус взяв ваші і мої гріхи і заплатив ціну крові за викуп ваш і мій. І лукавий цього не хоче признавати. Тому дух Антихриста – це той, який ж... Так, Ісус був, але Він не був в тілі, Він був в дусі, ніби духовна істота. Ні, наш Господь мав тіло і кров. Для того, щоб так, як наші прародичі, будучи в тілі, вони зробили гріх, а плата за гріх – смерть. І треба розплатитися, і треба понести кару. І Син Божий прийшов заступитися за вас і за мене, і за все людство. Так говорить Біблія. І Він зійшов з неба, як хліб для наших безсмертних душ. Хай Господь благословить і допоможе. Коли ми чуємо те слово, ми приймімо його в наше серце, запросім Ісуса в наше життя, бо життя швидко пролітає, і ми навіть не знаємо, коли в останній раз ми встанемо на цю землю, коли останній раз ми проснемось Коли ми підемо і не вернемось, ми не знаємо. Життя настільки нестабільне і є крихке, але нині лунає голос. Хто вірує в мене, життя вічне, той має. Віра в Христа дає нам право на вічне життя. Ісус все зробив для вас і для мене, щоби ми, вірою в Нього, перемагали гріх, жили праведно, любили людей, творили добро. Тому що можна казати, я маю віру, ви мене не збивайте, в мене віра батьківська, дуже добре. Ми нікого не збиваємо з віри. Але перевірмо свою віру. Чи ми любимо всіх людей? Справжня віра любить, бо так написано, Бог полюбив всіх людей. І віра вчить любити, справжня віра. Христос це виявив. А якщо в нас є неприязнь і ворожнеча до інших людей, бо вони не такі, як ми, ми вже не праві. Ісус ніколи не гонорував людьми. І тому важливо, чи ми готові зробити ближньому добро. Справжня віра спішить на поміч. А віра така собі, о, що я маю робити, а нехай собі зроблять і живемо тільки для себе. Звичайно, це наш вибір. Але ця передача про вічне життя, вона сьогодні є стукотом у наші з вами серця. Господь хоче жити у нашому серці. Господь хоче бути господарем, царем вашого і мого життя. Чи ми його впустимо? Від нас залежить. Хто живе в нашому серці, від нас залежить. Ми приймаємо рішення пустити Ісуса чи відкинути, довіритись Йому, чи жити, як всі люди живуть. Но, пам'ятаємо, за наше життя на землі і за наш вибір ми несемо персональну відповідальність. Коли жив такий чоловік в Біблії, Ісус його нагадує, Євангеліє Івана, багатий, заможний, пив, гуляв, гарно одівався. Одним словом, жив круто. Як нині багато бажають жити круто, жити гарно і так далі. Дорогі мої, все це є грушка-минушка. І життя дано не для розваг, не для того, щоб ми насолоджувались свою гріховну плоть, а щоб ми могли жити, служити іншим, любити іншим, помогти іншим, мати милосердя, бо блаженні, милостиві, вони помилувані будуть. І ось цей чоловік жив для себе. Він навіть Лазарові не дав кусочка хліба, той дрібки збирав під його столом, бо він був дуже крутий і гарно жив. І прийшла смерть.
І опинився в аду, і опинився там, де плач і скрегіт зубів, і опинився, і просить здалека: Аврааме, пошли Лазаря, йому треба мокрі пальці, бо я мучуся в цьому полум'ї. Багато людей це не вірять, багач теж не вірив. Багач жив для себе, яка там вічність, який там вогонь, це все неправда, но він там опинився. Це нам відкрив Ісус. І багач донині, він же там не багач, він там дуже скоро помудрів. Він просить, знаючи, що вже йому нема там виходу, він просить, щоби послати Лазаря, щоб він пішов, сказав моїм братам, п'ять їх маю, щоб вони сюди не прийшли. Ага, прозрів. Коли вже попав в такий страшний стан, він раптом помудрів. Хай краще тут ми помудріємо, краще тут ми покаємось, краще тут ми приймемо Ісуса, щоб ми не страдали вічно і щоб ми не плакали за наш неправильний гріховний вибір. Хай Бог нам допоможе. Приймаймо хліб цей вірою в наше серце. Хай наша душа живе Ісусом Христом, бо Він вчора, сьогодні, навіки той самий. Він любить вас. Він знає все про вас. Він хоче помогти вам і дати вам життя, і життя з подостатком. Без нього цього немає. Цього не дадуть люди. Я вам не можу цього дати, але я можу сказати, де це можна знайти. Я знайшов Ісусі і вам рекомендую. Попробуйте, і ви будете дуже щасливі, коли познайомитесь з Христом, коли ви впізнаєте, коли ваша душа вкусить вірою оцієї великої Божої благодаті, ви побачите, яке великий мир і радість війде в вашу душу. Бо з Христом війде мир, з Христом війде спокій, з Христом війде радість. Я це пережив, і тому моє велике бажання закликати вас. Не відкладайте на завтра, бо завтра день не ваш. Але Ісус сьогодні стукає, запросіть Його, подякуйте Йому, повірте, що Він ваш власний Спаситель і куплений ви дорогою ціною. Хай вас Бог благословить, не відкладайте, прошу вас, а довірте своє життя Христу, і ви ніколи не пожалієте.